Доброго ранку. Сьогодні субота. Ми знаходимося в Інституті пластичної хірургії «Virtus». Сьогодні в нас операційний день з приводу проведення майстер-класу. Майстер-клас проходить в рамках фес-клубу, українського фес-клубу. Сьогодні ми будемо демонструвати, власне, мій кейс буде присвячений пластиці лікворної фістули. Доволі цікава ситуація, яка виникає у пацієнтів спонтанно або посттравматично. Якраз тема сьогоднішньої зустрічі фес-клабу – це хірургія на межі двох спеціальностей. Тобто, якраз мій кейс – це кейс на межі спеціальності лор-хірургії та нейрохірургії. Отже, йдемо в операційну.
Дмитро Миколайович, добрий день.
Добрий ранок. Добрий ранок, колеги.
Дуже рада вас бачити.
А, а я вас поки що чути, тому що поки що не бачу.
Ну, як є.
Добре.
Ну, тепер ви е, король сцени, е, все за вами.